Всім хай! Сьогодні я відкриваю нову рубрику «Гра з блогерами». І сьогодні ми будемо грати з Сігмою. Посилання на його телеграм-канал я залишу в описі. Розпочинаємо гру. Невеличка розминка перед самим матчем. Розпочинаємо перший раунд. А грати ми будемо на Б і у переході. Так, все, у нас розпочався раунд, і ми підемо його шукати і вбивати. Сліпку кинув, зараза така. Так, де ж він? Може, він десь в доміку? Я не знаю, де він. Ми з ним не домовлялись про чий виграш, ми граємо на чесно. Так, де ж ти? Ага, о- обіг. Капець. Ого, нічого сі в нього П дев'яносто, П, П триста п'ятдесят, точніше. Так, беремо фамасік і йдемо його шукати. Так. Може піти через Тьомку. Як, ну, зазвичай ми кажемо Тьомка, ну, але пе- правильно перехід. Ну, я бачила, він там в домі. Ага, он до він. Так, так. Ай. Блін, кинув ем, димку і не видно його. Він десь там. А як мені до нього дістати? Як мені його вбити? Скажіть мені, будь ласочка. От як? Пу. Да, конечно, прийдеться лізти туди. Ага, он до ти. Ай, блін, убив. Капець. Ну ладно, ладно. Нічого страшного. Знов фамасік, беремо ці, як її, щипці і одну гранатку. Так. Що ж, що ж, що ж? Кидаємо йому туди сліпку. Блін, я його десь трохи чую, але я не розумію, з якого боку просто. А де ж ти? Так, добре. Посидим, може, вилізе. Та навряд чи.
М, Так. Ага, ти там. Є хедшотик в голову. Одразу показую результат раунду. Я перемогла. І йдемо далі. Так, ми беремо спорядження, гранати. Цей раз не знаю, куди ми підемо, напевно, знову ж таки сюдою, через Б. Так, ти там в доміку не застряв? Та ні. Не видно, кинем тобі сліпку, вдруг ти там десь. У мене тут котик м'явчить. Йому не подобається, як я його гладю. Так. Підемо. Я так розумію, його в доміку нема, бо я його тут не бачу. Блін. Так. Не видно так, начебто там не бачила збоку. Але ж все-таки. Так, де ти? Де ти, де ти? Та де ти вже сховався? А де? А, он доти. Блін. Поразка. Жесть. Ну нічого ж, зараз підемо знову ж таки новий раунд беремо. Грушку і цей. Блін, я начебто там гранати не взяла, ну ладно. Побіжимо через. А, почекай, блін, згадала цей, що не можна ж туди йти. Почекайте, я його там бачила. А де ти? Ти ж, мабуть, в домик побіг. А от зараза, кинув димку, щоб я його не бачила. Ну ти диви на нього. А, ти стріляєш звідти, значить, ми заходимо через домик. Ну та й де ти? Скажи мені, будь ласка. Ага, ось ти. Ай, блін. Та блін. Та ну що це за життя? Знову новий раунд. Беремо щипці і. А, ще гранатку ж можемо взяти, точно. Прям жиза якась. Так, ну та йде ти. Ага. М, мгм. Ну так, ну доміку наче його немає. Ага, ти там. Так, зараз ми тобі кинемо туди гранатку. Блін, не туди попала. А, десь вдарилась. Ай, та не бийшся мене. А ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Поразка.
Hours later.
Переходимо ми уже у... Я переходжу до терористів, він переходить до спецназу. Так, новий раунд. Беремо Тек дев'ять і беремо гранатку одну і будемо вирушати у путь. Беремо Тек дев'ять, в мене телефон трохи глюче. Ай, сліпко. Ну, короче, ну та йде ти. Ага, он до... А-а-а! Блін, сорок шість хп. Ага, обминула. Так, тара-та-та. Блін. Фух. Виграла, ё-моё. Так, одразу новий раунд. У мене тут АКРочка. Так, давай закинемо димку, щоб могла пройти. Так. Ну, та йде ти. Може, ти так прийдеш? Ай. Не вертай мене. Так. А, ага, ось що ти, на тобі. У голову. Прикольно. Так, у нас беремо броніки і беремо гранатки. Так, погнали. Ай, мене вертає. Оце я так за керки граю і вбиваю. Так, ну та йде ти. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. А де? Ага, бачила. Ай, вертає. Так, давай тобі туди сліпку закинем. Ага, ти щас, мабуть, будеш зі сходів іти. А наша ж мені ця? Блін. А, он ти вже там. Опа. Да, конечно, давай тобі кинем туди коктейль оцей молотов, чи як його там. Щоб ти не міг туди йти. Ага, ось. Блін. Ай. Ну окей, окей. Беремо опять же таки акерочку і будемо йти. Ну, коли ж... О, все, можна вже йти. Так, зробимо чуть-чуть тихіше. Ай, сліпка. Так, а де ж ти? Може, ти десь тут?
Ні, я тебе тут щось не бачу. А, я тебе. Ти десь. А де ти? Ну та йде. Блін, а ти де? А, все, я знаю, де ти отам в куточку, я по карті тебе бачу. О, май. А, ну, а блін, щось як вб'є. А що ж ті? Ще коктейль покинув мені тут. Як мені пройти? Давайте ще туди трошки постріляємо. М, Давайте ми підемо через сходи, може, він десь там сховався. І не буде мене. Ага, ось сьо ти десь стрибаєш, отак тобі на. Так. Берем броніки і берем гранати. Так. Угу. Ай, блін, сліпку не так кинула. Так, іде. Ага. Ай, блін. Угу. Поразка, я вже це поняла. Ну, в принципі, в мене є ще, в принципі, два раунда. Якщо я їх виграю, то третій буде вирішальним. Ну, побачимо, що вийде, звісно. Так, ножики в мене такі класні, останній день орендувала. Ай, сліпка. А де ж ти? А, а почекай, я тебе там бачу. Блін, поразка, ну нічого.
Hey, you, you, I don't like your girlfriend. No way, no way. Think you need a new one.
Так, ну що, друзі, дуже дякую вам за перегляд відео.